Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Анастасія Багаліка. Олексій Панич, філософ, член Українського центру міжнародного пен-клубу, наш співрозмовник. Ми говоримо про публікації світових медіа умовного плану. Насправді не знаємо, чи він існує. Це лише публікації медіа з зливами інформації, які зводяться до тези НАТО в обмін на території як спосіб вирішити російську війну в Україні, розв'язати наш конфлікт, чому ці речі небезпечні і чому, на щастя, про них перестали говорити. Досить активно обговорювали цю тему і в Україні, і останнім часом я бачу, що вона починає затихати. Давайте пояснимо, що це було, навіщо і як нам на це реагувати.
План справді вщух на цьому тижні, він був активно на минулому і позаминулому тижні просувався, але не тільки в ЗМІ. Ті самі сигнали були, чомусь то пішла соціологія водночас з цим. Почалися опитування українців, як вони до цього ставляться. Це якось було підозріло синхронно.
Угу.
Були фокус-групи в Києві. В одну та, таку фокус-групу я був запрошений, тому я знаю, що вони відбувалися. Не можу навіть сказати, хто проводив, але було таке. І, наскільки я знаю, були такі дипломатичні сигнали. Це от з останнього часу. Але історія тягнеться довше. Насправді, те, що пропонували, те, що писав The Economist, те, що писали, якщо не помиляюся, Financial Times, кілька інших джерел, вони, в принципі, писали те саме, що в останні місяці свого життя казав покійний Кісінджер. Він довго був таким, ну, дуже активним супротивником того, щоб Україну будь-коли приймали до НАТО, і він змінив свою позицію буквально в останні місяці життя. Причому це було публічно, він про це казав кілька разів, і логіка його була така. Припинити цю війну можна от в такий спосіб. Прийняти Україну в НАТО, але е, і, і для НАТО це буде гарантією, що Україна ніколи не буде відвоювати свої території, які в неї встигла захопити Росія. Бо НАТО не дасть. Бо в НАТО все ж скоординовано і узгоджено, тому НАТО скаже зась. Тобто для Кісінджера це не був такий проукраїнський поворот. Це припинити війну, сказавши Україні, забудьте про територію, які ви втратили, а втішний приз – це для вас НАТО, а для нас це гарантія, що війна більше не поновиться. От які кордони Росія встигла захопити, добре, ми визнаємо, що це Росія на невизначений час. Як це ввічливо писали в «Економіст» три тижні тому, Україна має зобов'язатися повертати собі ці території виключно дипломатичним шляхом, тобто ніколи.
Поки не розпадеться Росія. Бо коли це Росія віддавала комусь клаптик території добровільно, на основі якихось дипломатичних домовленостей. Такого не було і, в принципі, в Російській імперії такого не може бути, її єство цьому пручається. От, власне, цей план Кісінджера три тижні тому раптом різко активізувався, і пішло кілька публікацій в дуже впливових західних ЗМІ, і почалася вся та історія, про яку ви згадали на початку.
Ми розуміємо, що цей план нам, ну, переважно, та, я так розумію, українцям не подобається, він є сумнівним, і я бачу з тих реакцій, які його обговорення збирали у соцмережах, що довіри до такої формули у українців немає, але чомусь за нього дуже, ну так, вхопилися західні медіа.
Ну так.
Як вважаєте, чому?
Є в мене припущ паралельно, ну, два процеси, які я не можу пов'язати казуально, каузально, але вони розвивалися знов-таки підозріло синхронно. Одночасно з цими розмовами про НАТО в обмін на території активізувалися розмови про політичну спадщину Байдена. От з чим він завершить своє президентство, має бути якийсь то такий потужний акорд, який залишить він по собі як спадщину. От щось то він зробив. В нього є два фронти, на яких він теоретично міг це зробити. Це Близький Схід і Україна. Ясно, що не Китай. Там все не так швидко, там так швидко все не робиться. Але після останніх загострень, на які пішов Нетаньягу явно з власної ініціативи, мало шансів, що на Близькому Сході встигне ну, так швидко до кінця каденції Байдена буде якийсь то прорив в плані миротворчих зусиль. Дивіться, Нетаньягу зараз хоче знищити все керівництво Хезболи і Хамас. Ну окей, припустимо, він їх знищить. Далі треба якийсь то мирний процес, про щось домовлятися. З ким він буде домовлятися? Там особливо немає з ким тепер домовлятися. Треба формувати якісь то нові органи влади, якесь то нове представництво палестинців. І якщо Нетаньягу взагалі е, готовий розглядати ідею палестинської держави, в чому в мене немає жодної впевненості, то це тільки після того, як в нього буде зручний партнер для переговорів, який представляє палестинців. Це не робиться за два місяці. Залишається Україна. А що в Україні можна зробити швидко? А от швидко ніякого іншого рішення, ніж такого от ми вам запрошення в НАТО, але ви припиняєте війну і робите все, щоб вона не відновилася, тобто забуваєте про території, які тепер по факту російські, от інших швидких рішень нема.
Ну, чого? Ми думаємо, наприклад, що дозвіл на удари вглиб Росії теж міг би надатись швидко. Це теж, ну, доволі швидка справа.
Це швидкий дозвіл, правильно, але це не швидке рішення і це не політична спадщина.
Це не те, що ми поставили крапку у війні ще до того, як новий президент зайшов в овальний кабінет.
Але ми то, знаючи природу нашої війни, розуміємо, що швидкі рішення в ній теж ухвалювати не вийде. І на швидкий ефект, який можна просто таки зі спадщиною прирівняти і назвати спадщиною, сподіватись не варто за два місяці, ну або за три чи чотири.
Правильно. Правильно.
Тому що для цього треба було закладати фундамент такої спадщини всі попередні чотири роки, даруйте.
Абсолютно. Ну, це так, це ми з вами знаємо, а гарячим головам в Вашингтоні, які досі не можуть позбутися ілюзій, що, що Путін, в принципі, договороздатний, якщо йому запропонувати достатньо вигідний для нього договір, вони могли цю ідею почати прокачувати. Я не знаю, хто конкретний ініціатор, але явно це була якась та ініціатива, яка йшла не від журналістів там Financial Times або The Economist. Це були кабінети повище. Звідкись пішла ця хвиля. Але дивіться, я, дуже дивно, що буквально пару днів тому тон в західній пресі змінився.
Угу.
Змінився, і та сама Financial Times опублікувала редакційну статтю позавчора, де раптом е, е, сказала дві головні тези. Причому це був едиторіал. Це була редакційна стаття, підписана редакцією, щоб це була максимально сильний меседж. І там два меседжі таких. По-перше, Захід не дав Україні достатньо зброї, щоб домовлятися з Путіним з сильної позиції. І другий меседж, а хто взагалі вирішив, що Путіну така угода цікава? В принципі, як тільки прозвучала ця пропозиція Кісінджера, оновлена НАТО в обмін на території, з українського боку було сказано те саме. Але два тижні західна преса про це чомусь забувала. Ну, бо йшла хвиля, от, а раптом вийде, а раптом вдасться. Коли щось то не вдалося, швидко згадали про те, що Путіна ніхто не питав. А може, його по дипломатичних каналах якраз і встигли спитати, це вже мої здогадки, я не можу це підтвердити, і отримали не ту відповідь, на яку сподівалися. Коротше кажучи, таке враження, що зараз цей план вже тимчасово, принаймні, поховали.
Це добре для нас.
Так, це для нас добре, тому що, ну як, в принципі, запрошення в НАТО – це те, що наш президент постійно про це говорить, це, що Україна прагне, це наша мета. Єдине, де тут пастка, коли це прийняття, це запрошення обтяжується зобов'язанням України ніколи не відвоювати території, які нині російські.
Давайте пояснимо цей механізм, чому запрошення могло б зв'язати Україні руки, тому що, мені здається, от з тону коментарів українців в соцмережах не всім це очевидно і зрозуміло.
Угу. Давайте. Давайте поглянемо, як взагалі відбувається процес вступу в НАТО нової країни.
Дається запрошення. За запрошення мають проголосувати всі країни-члени НАТО. От ми вас запросили. Після того формується протокол вступу. І цей протокол підписується сторонами, і після того його ратифікують. В цьому протоколі мають бути прописані деталі. Якщо країна воює, то в яких територіальних межах НАТО її приймає в себе. Ну, є певні прецеденти, коли там Німеччину приймали як Західну Німеччину, а про Східну потім домовлялися окремо. Тобто на щось то тут можна спертися. Можна приписати так, що от НАТО приймає Україну як країну, але гарантії НАТО і та сама п'ята стаття після завершення процедури ратифікації протоколу про вступ, воно будуть поширюватися тільки на такі-то території, а не на інші. А з іншими виникає проблемна зона. І тут е, найгірші для нас варіанти неприпустимі, Україна зобов'язується, що про ті території далі може бути тільки дипломатичні перемовини. Складніший варіант, але теоретично можливий так пройти по лінії між крапельки, прописати, що Україна може відвоювати ці території в зручний для себе момент, ну, принаймні не виключає такої можливості. Але це не покривається зобов'язаннями НАТО. Ну, це був би для нас прекрасний варіант, коли, скажімо, ну, половина України вже захищена тим, що тут є і війська НАТО, і гарантії п'ята стаття на це поширюється, тобто тут Росія туди не б'є, тому що тоді Росія активно, ну, фактично оголошує війну НАТО. А на яких-то територіях на сході України продовжуються бойові дії. Але цей конфлікт локалізований. Це для нас був би ідеальний варіант. НАТО цього боїться, тому що боїться, що Путін НАТО спровокує, а їм не захочеться відповідати. Ну, от чесно кажучи. НАТО не потрібна війна з Росією, аж ніяк. Нам би було б вигідно, насправді, щоб за нами стояв такий міцний партнер, який, якщо що, от я, я вписую за свого меншого брата, як в цій казці кажуть. Ну от НАТО цього цурається, НАТО від цього тримається в стороні. Тому йдуть дипломатичні перемовини саме по цій лінії. Якщо це вступ НАТО, то що робити з територіями, які зараз контролює Росія?
Це е, хороше, окреме, важливе питання, але я так бачу, що в цій дискусії світові ЗМІ його не піднімали.
Не піднімали прямо, ну як не піднімали? В першій публікації, яка була от з цим реанімованим планом Кісінджера, там було прямим текстом сказано, тільки дипломатичним шляхом.
повертати. От, тобто цей компонент був, і він йшов як обов'язковий компонент запропонованого в Україні пакету. Що, власне, і викликало несприйняття. Чому раптом, от, нарешті вам начебто замріяло, так, десь на обрії з'явилося запрошення в НАТО, а ви не раді. Ось тому і не раді, що запрошення – це тільки початок шляху, а зобов'язання не відвоювати території треба давати вже зараз. Так, це нам дуже невигідно. А далі ж це процес може розтягнутися. Ви розумієте, питання ще в тому, що процес, я, ми вже почали його описувати, цей е, протокол вступу мають ратифікувати всі країни. Ну от уявіть собі, е, як Путіну легко зірвати цей процес. Він може розпочатися, але він може, як о, хтось написав о, в соцмережах, Україна може вступати в НАТО стільки, скільки Туреччина вступає в Є С. Як це може бути зроблено? Ну от, припустимо, НАТО бере Україну в території по лінії зіткнення з Росією, і оце п'ята стаття. Що потрібно Путіну зірвати процес ратифікації, під будь-яким приводом порушити угоду про припинення вогню і відвоювати кілька квадратних кілометрів території, на яку за протоколом вже поширюються гарантії п'ятої статті. Що робити НАТО в цій ситуації? Формально це означає, що повертати цю територію – це вже війна НАТО з Росією. Чого НАТО не хоче.
Це,
Тобто тоді цей протокол ніколи не буде ратифікований такими країнами, як, скажімо, Туреччина і Угорщина. І все, ми зав'язли.
це говорить в нашому ефірі філософ, член Українського центру міжнародного пен-клубу Олексій Панич. Ми обговорюємо публікації світових ЗМІ про те, що нібито існує план для України завершення війни, НАТО в обмін на території. Цей план останнім часом перестав обговорюватись, і тут я запитаю не тільки про те, що це для нас добре, очевидно, та, а й також про те, що означає це те, що е, наші західні партнери почали розглядати інші плани, можливо, більш вигідні для нас.
Я не знаю, чи вони більш вигідні. Я, якщо відклас, якщо з порядку денного знімається цей план швидкого успіху, тоді нема чого поспішати з Рамштайном, справді. І тоді залишається обговорити плани продовження війни і посилення підтримки України, якщо вона можлива, якщо можливе це посилення, і сценарії, що робити залежно від того, хто виграє вибори Сполучених Штатів. Це якщо Рамштайн проходить ще до, ми ж з вами не знаємо на сьогодні, Рамштайн перенесли, а на коли його перенесли, невідомо. Цілком можливо, що вже після виборів, і тоді на Рамштайні будуть інші теми для обговорення. Буде вже зрозуміло, хто виграв перегони, Ну, там ще будуть суди, там ще буде багато що відбуватися після, але інавгурація ж має все ж таки відбутися наприкінці січня, і буде вже в першому наближенні ясно, хто це буде, новий господар овального кабінету. Відповідно, будуть плани, як посилити. Тоді може зайти насправді мова про далекобійні удари в глибину Росії. Чому зараз такої згоди не дають? Від боязні, що це використає Трамп, і це буде ті нещасні там двадцять-тридцять тисяч осіб, що хитаються, і це якраз відлякає від демократів, і вони проголосують за Трампа. Бо щойно буде такий перший удар, і Трамп заволає, що адміністрація Байдена втягує Америку в Третю світову війну. Нам воно треба?
Ну, він вже активно про це волає, але очевидно, що е, переконливості цим крикам додасться.
Так. Додасть абсолютно. Був вже інший приклад, коли щось то зробили на користь України, і ми з вами зраділи, а потім це зіграло нам в мінус. Був приклад, коли Макрон сказав, що він не виключає, що французькі війська можуть опинитися на яких-то умовах в якийсь-то момент в Україні, після чого Фіцо виграє вибори в Словаччині з гаслом «Жоден словацький солдат ніколи не буде на території України».
Так,
Він прийняв пас від, від Макрона і відіграв його в протилежний бік, і це йому додало популярності. Тобто, розумієте, нам зараз, на жаль, нам треба не просто, щоб нам допомагали, а щоб нам ця допомога не зашкодила на крок, на два, на три вперед.
на жаль.
Треба, як шахісти, прораховувати ходи інших сторін наперед, тільки в шахах два суперники, а тут сторін багато, і принаймні основні гравці їх декілька. І вони можуть робити свої ходи несподівані, скориставшись тим, що ми в чомусь то отримали перевагу. Нам це відгукнеться потім. Тобто тут треба бути дуже обережним. Тому насправді я не чекаю дозволу на далекобійні удари по Росії до виборів, тобто до листопада, поки будуть вибори США, а далі про це можна говорити.
З одного боку, це втрачені місяці, це втрачений час і життя, і, очевидно, втрачені території з огляду на те, як розгортається російська активність на лінії фронту.
І життя, і житті.
Але, з іншого боку, те, про що говорите ви, мислячи на кілька кроків наперед, можливо, це дозволить нам не наразитися на якісь інші види небезпек.
Це правда. Ну, зараз справді є небезпека, що прийде непередбачуваний Трамп, і цієї небезпеки можна уникати. Тобто не, не опиратися тактиці, яку весь час сповідувала команда Байдена, не робіть різких рухів. В цьому сенсі навіть те, що наше вторгнення в Курську область, воно справді дало Україні стратегічний плюс, але американці було в шоці з тої самої причини. А що про це скаже Трамп? А ми вже з вами знаємо, що він про це сказав.
От така ситуація. Але, знаєте, тут ще можуть бути і непрямі канали допомоги. Ну от дивіться, ми ж дронами вражаємо напрочуд точно і просто казково ефективно арсенали зброї і нафтосховища, нафтопереробні заводи. Ми могли б це робити без допомоги американців? В жодному разі ні. І йдеться не тільки про супутник з точними координатами, йдеться ще й ось про таку деталь. Ви помітили, що в останніх повідомленнях про те, що Америка передає Україні як допомогу, були компоненти для виготовлення дронів.
Так.
Думаєте, це не пов'язані речі? Я так піду... Я не військовий, я не маю доступу, слава Богу, до держтаємниці, інакше б я вам і цього не казав. А на правах здогадки я скажу, ці речі взаємопов'язані. Тобто нам можуть допомагати робити далекобійні удари по Росії і не Storm Shadow, і не скальпом, а тими дронами, які не були б такими ефективними і точними без певних е, західних компонентів.
Але у дозволу бити вглиб є ще й інші символічні виміри, так би мовити, ну, окрім практичних.
Ага. І, і правильно, і це двосічна зброя. Це символіка не тільки для нас, а й для наших ворогів. І для противників допомоги України.
Тому, очевидно, наполягати далі на те, щоб такий дозвіл дали, потрібно, і я думаю, що наша дипломатія і наші лідери будуть цього добиватися.
Так.
Тим не менше, ну от, ви...
Добиватися потрібно, очікувати результату не потрібно до листопада.
Та, ви вже сказали, що до виборів президента такого результату, очевидно, не буде. Я ще запитаю, все ж таки засідання у форматі «Рамштайн» відклалося. Чому воно відклалося? Чи справді через ураган і неможливість приїхати для американського лідера Джо Байдена, чи з інших причин? Це окрема тема для розмови. Але чого, чого особисто ви очікуєте від засідання, коли воно вже відбудеться після відкладання?
Ага. Ну, це е, <laughs> я зараз не маю очікувань, тому що це залежить черговий раз від результатів виборів США, і е, тоді це буде визначати порядок денний.
Тобто ви вважаєте, що до виборів, що до виборів зустріч у форматі «Рамштайн» може не відбутися?
Одне діло, що я до вас... Я е, дуже не певен, що вона відбудеться тепер до виборів.
Угу.
Розумієте, що, ну, поставлю себе на місце Байдена і припущу гіпотетично на хвилинку, що це справді був мною санкціонований план НАТО в обмін на території. От залишити таку спадщину. Вже видно, що ця карта не зіграла. В такому разі з Рамштайном поспішати нема сенсу. А ураган це справді, ну ми ж просто мало уявляємо, що коїться зараз в Штатах навколо цього урагану. Там прибічники Трампа поширюють фейкові фотографії з Камалою Гарріс на пляж, десь то там, начебто вона відпочиває, їй байдуже до цих руйнувань.
Було б нових маніпуляцій, якби Байден в цей час взяв і кинув країну, поїхав, кинув виборців, поїхав кудись в Європу і далі в турне. Було б незручно. Якби за це можна було щось серйозно виграти, провівши Рамштайн саме зараз, може, я б на місці Байдена і ризикнув. А якщо нема особливо заради чого ризикувати, то нема сенсу поспішати. Ось для мене логіка приблизно така. Тобто справді є е, міркування, чому потрібно залишитися в країні, і нема інших міркувань, які б ці переважили. Ось такий комплекс, що, на мій погляд, складалося рішення.
Що ж, побачимо, як складеться подальша історія з ураганом, і, можливо, все ж таки зустрічі відбудуться до президентських виборів у Сполучених Штатах. Можливо, на цій зустрічі не настільки важливі речі, як дозвіл бити вглиб Росії, мали бути озвучені.
Ви знаєте, для менш важливих речей не потрібно збирати Рамштайн на рівні лідерів держав.
Угу.
Це ж вперше. Це ж для цього достатньо послати Блінкена і Остіна, і вони розберуться.
Так.
На рівні лідерів держав приймають якісь то узгоджені рішення, ну такі круті, ключові, які принципово змінюють ситуацію. Дозвіл далекобійних ударів в глибину Росії не є таким принциповим моментом, щоб заради нього треба було їхати Байдену особисто, збирати за день до Рамштайну вузьким колом Шольца, Макрона і е, е, британського лідера і про щось таке домовлятися. Тобто там була серйозна накачка на якісь то рішення, які, ну, принципово змінюють. Зараз про це не йдеться.
Олексій Панич, філософ, член Українського центру міжнародного пен-клубу, говорили в цій розмові про умовний план НАТО в обмін на території. Звідки у нього ростуть ноги, чому ми вважаємо його небезпечним і чому про нього врешті перестали говорити.